Hann.Münden, 9 вересня, 6:15 ранку, десь плюс 9 тепла. Ось такий ранок вересневий. Набагато день зменшився. Ще горять фонарі навіть. Ось так виглядає вулиця вздовж річки з фонарями. Прохолодно, але комфортно. Це той час, коли літом тут вже буяло сонце. Ось качечки плавають на своїх місцях. Все прекрасно. День буде сонячний і лагідний. Водопад вдень і в ніч. Він підсвічується для краси. І це справді, справді має ефект. Ось так виглядає водопад невеличкий, з підсвіткою. Там, де плесо, плавають качечки, а тут бурлить вода. Хоча ця річка тут за цим водопадом не глибока, вон видно дно, каміння. Дуже гарно. Перехрестя Піонербрюки освітлюється. 6:20 ранку, субота, 9 вересня. Пусто. Вихідні почались. Але ж сьогодні буде не так тихо, як в неділю. Сьогодні ще буде рух людей. Ранок 9 вересня. Це 6:30 ранку. Нема нікого, бо субота.